Так, ми продовжуємо тут знімати. Друге дуже популярне питання. Чому кота назвав Батяром? Ну, перша кличка у нього, яка була, це була Флафік. Хоча в нього було до того дуже багато кличок. Бо я у кота є сьомий господар. Та Батяр. Попередня кличка, яка була перед останньою, це була Флафік. Но Флафік у нас не дуже прижилася. Та й Батяр не дуже схожий на Флафіка. Ну, погодьтесь, кіт котові не личить кличка Флафік. Тому ми змінили йому кличку на Батяр. Чому саме Батяр? В принципі, на початку був дуже великий список у мене, як назвати кота. І я вирішив, що кіт сам собі вибере ім'я. Яким чином? Я просто зачитував кожне ім'я із списку, яке мене цікавило, і дивився на реакцію кота. Найбільша реакція була у нього на ім'я Батяр. Він найбільше на неї м'явкав на той момент. Та я вже вирішив я його назвати Батяром в честь е, львівських батярів. Ну, можна так сказати, на честь моєї батьківщини, бо я сам зі Львова. Та? Та й сам кіт дуже панська морда. І йому кличка Батяр дуже личить. Пан Батярський. Як пан Коцький, тільки пан Батярський. Батяр дуже-дуже довольний цією кличкою. По його погляду можна замітити, що він вже втомився знімати. Тому ставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал та допоможіть нам зібрати одну тисячу підписників.